Добрий день, компанія «Автопроставка». Сьогодні на встановленні проставок для підняття кліренсу такі автомобілі, як Ford Fusion, американець. Ми ставили комплект проставок. Дивіться, передні проставки ставляться зверху на опору, міняються болти і все під'єднується назад. Все дуже просто, дуже легко. Задні проставки ставляться, задня підпружина ставиться на пружину зверху, на рідну резинку, кузов, проставка, резинка, пружина. І ще додатково йде в комплекті проставки для того, щоб амортизатор робив в своєму робочому положенні. Ставляться знизу, все приєднується до рычагів. Дивимось, дзвонимо, пишемо, ми вам теж допомагаємо. Дякую.